Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечко ясному, доброго ранку в садочку прекрасному. Станемо разом ми у коло, скільки друзів глянь навколо, руку дружби протягну, з другом сварку не почну. Будемо всі дружно грати, рідний дім наш звеселяти. Дітки, в цьому будинку мешкає Наталка. Який у Наталки будинок? Він маленький, дерев'яний, красивий, одноповерховий. Дітки, а що є в будинку? У будинку є вікна, двері, дах, стіни, димар і сходинки. А поряд із Наталкиним будинком побудували ось такий дім. Який це дім? Багатоповерховий, високий, великий. Як ви здогадалися, що це багатоповерховий будинок? Правильно, у ньому багато поверхів. Як можна назвати цей будинок? Багатоповерхівка. Дітки, а що є у багатоповерховому будинку? Правильно, є вікна, двері, дах, стіни, сходи та поверхи. Дітки, скажіть, будь ласка, а як інакше можна назвати будинок? Правильно, дім, житло, хата. Малята, а навіщо потрібен будинок? Розкажіть мені про свій будинок. Який він у вас? Чи любите ви свій будинок? Що вас радує в ньому, а що засмучує? Давай зараз з вами порівняємо багатоповерховий та одноповерховий будинок. Багатоповерховий будинок високий, а одноповерховий низький. Правильно, в одноповерховому будинку вікон мало, а в багатоповерховому багато. Багатоповерховий будинок ширший, а одноповерховий вужчий. В багатоповерховому будинку під'їзди, а в одноповерховому ганок. Молодці, малята! А тепер давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «Будинок який?». Якщо будинок побудували з дерева, то він який? Дерев'яний.
Якщо із цегли, то будинок який? Цегляний. Молодці, а якщо будинок побудували з панелей, то він який? Панельний. Дітки, а якщо будинок кам'яний, з чого його побудували? Правильно, з каменю. Молодці, скажіть, а як ви думаєте, чи є домівка у звірів? Як вона називається? Білка селиться в дуплі, мудрий лис живе в норі, їжачисько в кублі, а собачка в будці, в барлозі ведмежа, а люди селяться в містах і зелених селах, і живуть вони ось так, у людських оселях. Запам'ятайте, малята, що всім живим потрібен дім. Дякую вам за увагу.